Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Нічого страшного. Даже якщо він впаде, ми ж
Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Віка, Віка, Віка.
Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісні не вела, не вела, не вела. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Ліна, Лея, Лея. Ліночка, починай. Ось весна.
От і ось весна вже какує, туп-туп-туп, і тепло, і всім дала, і там, і тут.
Молодець, молодець.
У садку сьогодні свято, гарне свято навесні. Ми весну красну чекаємо і співаємо пісні.
Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на полях сонце є, світло золоте. Потекли струмки і летять пташки, у лісах і садках ожили гілки.
Молодці, сідайте, будь ласка. Сідайте, сідайте, сідайте. Не треба не штовхайтеся, іди на місці є своєчка. Іди сюди. Сідай. Тобі буде тут зручно. Віка, Емілька, виходьте. Виходьте. Віка, Емілька, давайте. До мене, до мене на маму. Ні, Віка і Емілька. Віка починає. А де? А де?
А де весна забудилась?
Може.
Може, в лісах заблудила? Ні, весна не може заблукати. Просто їй треба погукати.
Еміль, давай. Весняночка.
Весняна.
Ні-ні-ні. Еміль, кажи. Весняночка, весняночка. Голосно.
Весняночка,
Ти до нас, весняночка.
наша док. Вміє Яночка,
Паня, розвесели.
дідок.
Молодець. Сідай. Сідайте, дівчатки.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконця виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна.
Чую, чую, дітлахи, ви мене чекали?
Да.
Ось і завітала я до вас.
Весна, весна, люба весна, що ти, весна, нам принесла?
Ой, у мене багато подаруночків, ось цілий кошик. А що там? Давайте разом подивимось.
Усім, діти, діти, усім вистачить.
Зараз я всім.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконця виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна.
У всіх є?
Веснонька прийшла, тепло нам принесла, ручки піднімаємо, сонце ми вітаємо, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо. Веснонька прийшла, квіти принесла, квіти ми збираємо, букетики складаємо, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо. Веснонька прийшла, свята принесла, пташечки співають, весну прославляють, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо.
Які молодці, які гарні таночки.
А тепер весненьку привітаємо, пісню заспіваємо. Дівчата ближче.
За ручки беріться.
Бери, бери.
Буся.
Бери, Міша.
Сьогодні дуже весело у нашому садку. Співаємо весняночку веселу ось таку. Весна, весна, прийди до нас садку. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Лодочка, лодочка.
І пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди до нас садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Тривога? Віта, трошки. Я прошу вибачення, але весна нас не дуже радує. Дивись на маму, давай, ось.
Ось прийшла весна, заспівати.
Значить, нарешті дочекалися ми весну. Прокинулась природа від сну.
Сонечко посміхається, шле золоті промінчики. Там, де маленька річечка потекла, з'явилася квіточка весняна. А я по лісу ходила, квіточки насадила.
Весна прийшла у рідний край.
Ой, подивіться, як розквітла квіточка. А що це за дивна музика? Невже та квіточка співає?
Бджілки до квіт.
Ой-ой-ой, бешкетники!
До квіток вибігаємо, танцювати починаємо.
Хто тут? Хто тут заховався, розкажіть? Хто тут заховався, покажіть.
Вікуся, давай
Орест, ну біля мами стій, голосно розповідай.
Ось і квіточки твої, біля квіточки, біля квіточки.
Ячмінь. Бджілки. Діаночка, ні, Діана, Діана, починай. Прилетіли бджілки.
Бджілки.
О, Боже, вибач, вибачте, темно не побачила. Да це Дашині слова, вибачте, будь ласка. Давай, Дашенька, а я Діана. Прилетіли. Голосно.
Вилетіли і хочуть.
Крильцями покружляти.
Залюбки танцювати хочуть.
Добре. А тепер Діаночка, давай. Бджілка.
Весело літає.
Ну, квітами.
Очі
Голосно квіт.
Квіте.
Годі.
Вате!
Я прийшла.
Не дай збирати!
Молодець.
Бджілка трудівниця має гарні крильця, у садку літає, жу-жу-жу співає. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Бджілка трудівниця, зранку їй не спиться, у садку літає, квіточки гойдає. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знає всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед.
Молодці бджілки, сідайте, будь ласочка, будь ласка, сідайте, сідайте, попрацювали.
Люба веснонька весна, як встигаєш все сама? І сніги розтопити, і, розтопити, і природу прикрасити, і комашок розбудити.
Ой, та я не сама. У мене багато помічників. І вітерець, і дощик, і сонечко. А де ж сховалось наше сонечко? Вийди, вийди, сонечко, з нами привітайся.
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Привіт, я сонечко, тепле, привітне й ясне. Я всіх зігріваю, хто любить мене. Я дарую всім тепло, щоб навколо все цвіло, щоб гайочок зеленів і пташиний спів дзвенів.
А й справді, коли сонечко прокидається, все навкруги розквітає.
А коли воно засинає, то все відпочиває. Дітки, а давайте пограємо з сонечком в гру день і ніч. Вставайте, будь ласка, вибігайте.
Пізня вже година, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся, причесонька дивна. Пізня вже година, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся, причесонька дивна.
Молодці, діти, малята. Весело пограли. А тепер для нашої весни заспіваємо пісню ми і розкажемо всім навколо, що буває навесні.
Навесні, Навесні сонечко проснеться, навесні, навесні дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні пташки прилітають, навесні, навесні голосно співають. Цві-цвірінь, цві-цвірінь, голосно співають. Цві-цвірінь, цві-цвірінь, голосно співають. Навесні, навесні квіти розцвітають, навесні, навесні всі матусь вітають. Цям-цям-цям, цям-цям-цям, всі матусь вітають. Цям-цям-цям, цям-цям-цям, всі матусь вітають.
Молодці, малята! Ми пісні і співали, і танцювали, і вірші розповідали.
Дякую, малята, але мені потрібно повертатися, сади лани квітками і листочками одягати.
Та на прощання ми бажаємо вам добра, ми бажаємо вам тепла, щоб раділи всі на світі і завжди сміялись діти. На дорогу, на свої крапочки, на свої точечки, на свої місця.
На свої міста.
На дорогу, давай, на свої місця. Діана, де Діана? Діаночка, ось, бери. Ні. Пішли вже. Соломійчка.
Настюня, Вікуся.
Настюля, от.
Тук-тук, мої ніжки, мої ногі, черевички, тук-тук, щастя, Хоч маленька ще завтрішки, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, йду по світу, а за мною Україна, туп-туп, посміхніться, ми усі одна родина, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. Туп-туп, в серці малює хороших слів багато, туп-туп, виростають я на радість мамі й тату, щоби сонечко світило, посміхалось кожній хаті, щоб нічого не боліло, і душа була багата на добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було. На добро, на добро, щоб вам радісно було.
Ох, малята, ви співали, танцювали, ми раділи, а я подаруночки вам приготувала. Тримай, тримай, тримай. Тримай жовтенький хлопчика.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не.